Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу. У нас з вами вже завершилась тема, тому я таки підібрала на фінал цікаві задачі. Вони, безумовно, не будуть у вас, не були у вас в контрольній роботі, але все ж вони корисні для розв'язування. Давайте подивимось, як це можна розв'язати. Перша задача 16.63. Горизонтальний циліндр завдовжки 20 см, розділений закріпленим тонким поршнем навпіл. Ліворуч від поршня тиск газу дорівнює 400 кПа, праворуч 100 кПа, куди і наскільки посунеться поршень, якщо його відпустити. Ну, зрозуміло, що якщо тиск ліворуч у нас 400 кПа, а праворуч 100, ну, зрозуміло, що рухатися буде праворуч. То ми вже на одне питання можемо відповісти безпосередньо, не розв'язуючи задачу. Це зрозуміло. Але все інше потрібно буде все-таки розраховувати. Ну, по-перше, я, крім того, що запишу дано, я ще зроблю рисунок. Не лякайтесь, тут багато всього написано, краще йти саме за мною, як я буду розповідати. Ми записали довжину і тиски, перевели в систему інтернаціональну і робимо рисунок. Ось у нас спочатку був ліва частина циліндру, а ось це була права частина циліндру. А потім у нас поршень трохи посунувся. На початку тут тиск був P зліва, це P справа. Довжина була спочатку L навпіл, L навпіл, а потім дельта L у нас додалось до лівої частини і дельта L прибралось від правої частини. Площу поршню я позначу S, вона ні на що не впливає, вона потім скоротиться. Сюди у нас рух происходит. Запишемо рівняння Клапейрона, але записуємо його окремо для лівої частини і окремо для правої частини, тому що саме в лівій частині маса газу не змінювалась, і саме в правій частині маса газу не змінювалась. Тобто ми там рухали поршень якось, але маса не змінювалась. Тому рівняння Клапейрона ми можемо записувати окремо для цієї частини. Початково тиск був, об'єм, ну це площа на первоначальну довжину L навпіл і якась температура T. А потім P перше, якийсь тиск став, ми не знаємо, який, площа залишилась, довжина стала L навпіл плюс дельта L і температура T. І до того, як запишу наступне, я відразу коментую те, що я хочу вказати. Ми вважаємо не тільки те, що у нас маса однакова, ну, тому що ми використовуємо закон Клапейрона, а ми будемо вважати, що і температура теж буде не змінюватися, тобто ми будемо дуже повільно рухати цей поршень.
І рухатися цей поршень буде повільно до тих пор, поки тиски не стануть однакові. Тобто, коли я запишу ось тут P1 для лівої частини і P2 для правої частини, зрозуміло, що потім ми можемо з'ясувати, ну, вважати, що ці тиски будуть однакові. Тому для другого варіанта справа у нас спочатку була тиск правий, площа, довжина навпіл, ну, половина була, і температура. А потім новий тиск Т, площа L навпіл мінус дельта L і знов температура. Після того, як ми з вами розуміємо, що маса і температура однакові, рівняння трохи спрощується, на площу ми теж скорочуємо. І двійку я вношу ось сюди в дужки, тому у нас L навпіл не буде, буде L мінус 2 дельта L, а здесь L плюс 2 дельта L. Ось така система у нас буде. Зрозуміло, що дуже класно її поділити, ці рівняння, і тоді ми отримаємо ось таку запис. Це в мене L, якщо що. Ось, далі ми скористаємось свойством пропорції і властивістю пропорції, а після цього ми знайдемо дельта L. Ну, можемо підставити числа. Я підставила відразу з одиницями, але я, бачите, я записала формулу, щоб було дуже класно перевіряти одиниці. Тут паскалі скорочуються і метри залишаються. Все, 0,6 метрів, і пам'ятаємо, що ми спочатку казали, що рухається вправо, а потім розуміємо, що зміщується на 6 см. Ось така задача. Сподіваюся, що ви зрозуміли, як вона розв'язується, і ми переходимо до наступної задачі. Дуже класна задача. Нам потрібно оцінити середню відстань між молекулами повітря в ясний літній день. Ну да, сьогодні такий неплохой сонячний деньок, коли я записую, але таке прохолодно зимовий день у нас. Але ми будемо оцінювати середню відстань між молекулами саме в ясний літній день. Температура 27 градусів Цельсія, ну давайте помечтаємо. І тиску 100 кілопаскалів. У скільки разів ця відстань перевищує розміри молекул? Ну, приблизно розмір молекул нам нагадує. Тим паче, що нам, бачите, автори люб'язно підказали температуру, тиск і якісь ще параметри. Але все одно я розумію, що ви становитесь в ступор, коли розв'язуєте такі задачі, тому що задачі оцінки, вони дуже складні. Ну, давайте подивимось, як бажано було розв'язати цю задачу. Ну, по-перше, ми записуємо дано і переводимо в систему інтернаціональну. Нам потрібна буде ще стала Больцмана, але я записала її. D – це розмір, який займати буде у нас молекула з навколишнім простором, а Х – це во скільки разів CD відрізняється від цього D нульового.
Ну, К тут не класно брати, але нехай буде Х. Тиск ми пам'ятаємо формулу, яка пов'язує тиск з температурою, звідси ми можемо знайти концентрацію. Але це концентрація по об'єму. Це концентрація по об'єму, по трьом вимірам. А нам потрібно порівняти довжину, тобто один вимір. Тому я можу знайти концентрацію на одиницю довжини. Тобто я її позначу N з індексом L. І зрозуміло, що якщо, умовно говорячи, ми розглядаємо кубик, який займає простір молекули, ну це так зручно робити собі вигляд, то ми можемо знайти корінь кубічний з цієї концентрації. Ще раз, це буде концентрація на одиницю довжини. Нам потрібен розмір по довжині, а не по об'єму. Ми не можемо сравнювати об'єми. Або ось це потрібно буде в куб возвести. Якщо ви зробили так, саме так, то це теж можливо, якщо ви порівнювали об'ємні концентрації. Але мені краще було порівнювати лінійні. Тоді ми извлекаємо корінь кубічний, тоді ми розуміємо, що на одну молекулу приходиться одиниця на отаку лінійну концентрацію. Перевіряємо одиниці, ну тут все зрозуміло, і обчислюємо, знаходимо на одну молекулу 3,5 на 10 в мінус 9 метрів. А потім ми знаходимо відношення цих відстаней, і це буде приблизно 12. Ще раз, якщо хтось зробив це в об'ємному вигляді, ну, маєте можливість таку, але якщо ви порівняли об'єм з довжиною, то розуміємо, що у нас одиниці вимірювання не будуть співпадати. Тому будьте дуже уважні в цьому. Ну, добре. Наступна задача, ще одна у нас була. Ну, ви полюбляєте, я розумію, хімію, тому ми продовжуємо її полюбляти. У нас в герметично закритому балоні містилась суміш 2 грамів водню і 60 та 64 грамів кисню за тиску 120 кілопаскалів. Між газами відбулася реакція з утворенням водяної пари, який тиск установився в балоні після охолодження до початкової температури. Пара не конденсувалась. Ну, тобто у нас все одно ми маємо справу з газами. І знов тут багато, ну, для вас, я розумію, забагато хімії. Але що поробиш? У нас є маса водню, у нас є маса кисню, є молярні маси водню і кисню, є початковий тиск, і за умовами температура не змінювалася. Ну, кінцева температура дорівнює початковій. Вона, мабуть, змінювалася, але ми розглядаємо ситуацію станів початкового і кінцевого. І нам знайти кінцевий тиск потрібно. Ну, запишемо рівняння Менделєєва-Клапейрона, PV дорівнює НРТ, і з нього я відразу виражу P.
Порахуємо кількість речовини до реакції, потім подивимося, що буде після реакції. До реакції ми розрахуємо для водня і кисню, нагадую формулу маса на молярну масу. Ми підставляємо, бачимо, що водорода, водня у нас було 1 моль, а кисню у нас було 2 моль. Далі я записую хімічну реакцію з коефіцієнтами. Це дуже важливо. Саме з коефіцієнтами 2H2 плюс O2 отримуємо 2H2O. І далі бачимо, ми можемо взяти, наприклад, водень максимум в кількості 1 моля, у нас більше просто немає. Але кисню у нас должно бути в два рази менше, ніж водню. Тобто ми можемо, якщо водень ми взяли повністю 1 моль, то кисня ми можемо взяти всього-навсього пів моля. Весь інший кисень не може реагувати, йому не вистачає водороду. Тому пів моля кислороду у нас вступає в реакцію, ось тут з воднем, а 1,5 моля кисню у нас залишиться. Але після цього у нас буде 2H2O, тобто якщо це було 2H, було 1 моль, то це буде теж 1 моль. Тому дивимось ще раз, уважно. Це такі складні для вас речі, я розумію, але давайте будемо розуміти. Ми беремо весь водень, тому що у нас, ну, його 1 моль всього. Але кисень з ним повністю не може провзаємодіяти. У нас кисню должно бути в два рази менше, ніж водню, а у нас його в два рази більше. Тому прореагувати може тільки пів моль кисню, і тому наприкінці у нас буде 1 моль водяної пари, і залишиться 1,5 моль кисню. І тоді я можу порахувати початкову кількість речовини, це в нас 3 моль, ну, вміємо складати, але кінцева у нас буде ось здесь. Кінцева у нас буде 2,5 моль. Ще раз звертаю вашу увагу, не ось це у нас початкова, не півтора. Початково у нас ось що було. Наприкінці у нас ось що буде. А це ми просто записали для формули, ну, що безпосередньо зможе войти. Тому що якщо ми це рахуємо, то це буде 1 моль плюс пів моля кислорода, плюс 1,5 моля, і що сюди додати потрібно. Тому що ці 1,5 моль кисня, воно є і там, і там. Тобто тут все одно, якщо 1,5 додаємо, все одно буде 3. Будьте дуже уважні до цих речей. Ну, складно, я розумію. Якщо хімію хто полюбляє, то вам дуже класно. Якщо хтось складнощі якісь з вивченням хімії, ну, що поробиш. Зараз ми скоро перейдемо до наступної теми. І далі ми рівняння Менделєєва-Клапейрона для двох випадків Для двох випадків. Так, ділимо один на одне, знаходимо кінцевий тиск. І це буде 10 в п'ятій степені паскалі або 100 кілопаскалів. Ось такі класні задачі у нас сьогодні з вами. Ну, що поробиш? Так, ми тему завершили, було цікаво, сподіваюся, але далі ми переходимо до наступної теми, і наступне домашнє завдання вже буде саме з того матеріалу. Все, зараз можемо відпочивати.